Сам себе вітаю з днем народження. Хай не кругла дата, все одно почуваюсь так, немов вино в стадії бродіння-перебродження. Хай років тягар сутулить плечі так нагло, я до цього звик давно і втішаюсь: молоде вино ще не скисло у старому глечику. Блакиттю очі хлюпали з-під брів, легким туманцем ніжності повиті. Я сто річок блакитних перебрів, та не зустрів подібної блакиті. Я в кожній жінці вгадував тебе, блакитнооку, і завше помилявся. Було всіляке, синє й голубе, блакиттю жоден погляд не пойнявся. Тебе я першу в очі цілував, спиваючи з блакиті прохолоду, і від того враз теплішали слова, голублячи в очах взаємну згоду. На жаль, ми не навчилися любить досмертно під зопрілим падолистом минуле спить, і вся його блакить давно туманом змазана і млистом. Я пилинка з чумацького шляху століть. На мені планетарне минуле стоїть, мов гора Арарат і Чернеча гора, лиш приставши до них, рід людський не вмира при чумацькім шляху. Я темнію в траві, об'єднавши в собі всі кінці світові.